Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. двадцять сьомого жовтня у нас стартує нове злиття під HALLOWEEN, тому швиденько пробіжимося по герою. Як ми бачимо, традиційно герой з фракції Несмертної Орди за ім'ям Морріган. Як ми бачимо, для неї нам буде потрібно десять легендарних книжок. Також бачимо, що в неї перезарядки при книжках А два три ходи і А три чотири ходи. Але хотілося б бачити на перезарядці в три ходи, тому навики не дуже потужні. І перейдемо вже до її першої навички. Атакує одного ворога з ймовірністю п'ятдесят відсотків, накладає штраф швидкості тридцять відсотків на два ходи. І при апі всього сімдесят відсотків. Це не дуже цікаво, як для легендарного героя. Навіть на фортеці Великого Стража це буде проблемою. Ось якби сто відсотків, тоді так, але через те, що в одну ціль і сімдесят відсотків ймовірність, це не цікаво. Друга навичка з ймовірністю сімдесят п'ять відсотків краде усі бонуси з цілі, також не цікаво, бо тільки в одну ціль. Також з ймовірністю сімдесят п'ять відсотків накладає на всіх ворогів справдешній страх на один хід. Герої через страх актуальні більш на старті та на середині гри, тому що для більш досвідчених гравців також не цікаво. І якщо ціллю є бос, накладає штраф точності п'ятдесят відсотків на два ходи. Це можна застосовувати на гідрі, але є більш цікаві герої. Третя навичка з ймовірністю сімдесят п'ять відсотків скорочує шкалу ходу всіх ворогів на двадцять відсотків, заповнює шкалу ходу всіх учасників команди на двадцять відсотків і накладе на них бонус швидкості тридцять відсотків на два ходи. Це вже непогана навичка, але перезарядка в чотири ходи не дуже цікава. Ось якби було три ходи, тоді було б набагато цікавіше. А так доволі середньо. Так, пасивна навичка. На початку кожного раунду накладає на ворога з найнижчим здоров'ям штраф лікування сто відсотків на два ходи. Цей штраф не можна зняти, перенести чи розсіяти. У ворогів чи союзників також не вийде скоротити чи збільшити його тривалості. Штраф лікування не дуже актуальний в грі, але під замок лавового лицаря буде актуальна. А ось на арені вже не дуже. Тільки в окремих випадках, але зазначу, що штраф не можна зняти. Це робить трохи цікавішим, але не занадто. За підсумками, героїня середнього рівня точно не найгірша, думаю, що вона зіпсує гру. Якщо ви шукаєте героя з контролем на хвилях, я відчуваю, що вона допоможе. За рахунок справдешнього страху та скорочення шкали ходу. І також ще хотів нагадати про ауру. Вона збільшує швидкості союзників у всіх битвах на дев'ятнадцять відсотків. Це вже абсурдно, бо навіть у Хатун аура дев'ятнадцять відсотків, а її можна отримати за всю гру. Тому навіть аурою вона не дуже випереджає епічних героїв. А що ви думаєте по цій героїні? Пишіть в коментарях. Сподіваюсь, відео було корисним. Всім дякую за перегляд та мирного неба!